Вітаю вас, любі друзі! Вітаю з потрійним святом, з весною, з Днем поезії і з днем народження нашої рідної газети «Колос». сімдесят п'ять років «Колос» дозріває на плідній заліщицькій землі і радує хорошим урожаєм, добрими словами. Вважаю себе також зернятком «Колосу», адже на сторінках районної газети неодноразово ділилася своїми думками, писала поезію. У редакції знайшла хороших друзів і талановитих редакторів. сімдесят п'ять років «Колос» був і залишається цікавим співрозмовником і мудрим порадником. Протягом цього часу дружній і талановитий колектив газети трудиться для того, щоб жителі Заліщицького району завжди могли прочитати про значущі події, познайомитися з відомими односельчанами. Так буде, є і так було. У преси доля непроста. Словами сіяти добро. Така у «Колосу» мета. В його творців талант від Бога і руки добрих сіячів. Незмінна в «Колосу» дорога в домівки вдячних читачів. Вносять роки свої стихії, але незмінний сильний дух у тих, хто серцем не старіє, пускає вир життя на друк. Події, інтерв'ю, турботи, вже й на порозі ювілей. Така у «Колосу» робота доносить правду до людей. Цей ювілей вже став історією, але він не є підбиттям підсумків. Це просто ще одна святкова дата, яких ще буде дуже багато на творчому шляху газети «Колос». Я вірю в це і бажаю своїй рідній газеті, на мій погляд, найголовнішого – вдячних та ініціативних читачів. З днем народження, «Колос»!